Добрий день! Сьогодні хочу залишити свій відгук на хлорофіл. А він у вигляді концентрату з м'ятним смаком. Ну, не смаком, а таким запахом смаком. Тут 30 мл, ось такий ось склад. Одна доза – це 18 крапель, і це буде 50 мг ось цього от хлорофілу. Написано навіть, з чого саме він добувається і воду, як його треба приймати. Необхідно в воду накрапати цих 18 крапель, якщо вам треба 50 мг хлорофілу, і 36, якщо, відповідно, вам треба 100 мг цього хлорофілу випити. Тому ось цього мені вистачало на ще 2 місяців, оскільки я робила раз на день 18 крапель, як тут рекомендують, то 50 мг хлорофілу. Чим він класний? Як кажуть, це такий деодорант для вашого організму. Я не знаю, наскільки це правильно казати, але дійсно з ним ефект того, що у вас зменшується запах від поту, це дійсно так. В той же момент дуже багато хто пише про те, що насичення крові киснем збільшується, і він допомагає трошки і вашому кишківнику. Я, якщо чесно, побачила ефект в тому, що в мене трошки піднявся рівень енергії і працездатності. Я думаю, що це якраз за рахунок того, що у мене трохи стабілізувалося все в організмі. Як взагалі ці крапельки, до речі, ось, ну, він такий зеленого кольору. Ну, хлорофіл – це взагалі те, що відрізняє в природі, да, оцей зелений кольор, тобто це є оцей пігмент. А це є концентратом, тобто ви за допомогою цієї пипетки там 18 або 36 крапель додаєте воду і випиваєте. Обов'язково треба його струсити перед тим, як пити. Його не потрібно збільшувати дозу, оскільки це все-таки концентрат. Ви використовуєте просто воду, крапаєте цю зелену таку субстанцію і п'єте. Є, до речі, на Айхербі теж хлорофіл, але він без смаку. Я не знаю, наскільки це буде правильно, але мені, от, наприклад, з цим смаком і запахом сподобався хлорофіл, тобто я його пила без проблем. Є варіант не концентрату, а такого банки там 450 мл, якщо не помиляюся, і ви його приймаєте столовими ложками. Як на мене, ось цей варіант такий маленький, його можна взяти з собою, якщо кудись ви їдете і ви не хочете зупиняти свою цю програму того, що ви очищуєте свій організм і приймаєте цей хлорофіл. Я скажу, що да, непогано те, що він, створює червоні кров'яні тільця, то так є. Мені думається, що ось цей хлорофіл краще, ніж ця велика банка. По-перше, ви більше будете платити за доставку, якщо ви не наберете на безкоштовну доставку з iHerb. А тут такий невеличкий варіант в склі, тобто, все класно, ви собі накрапали, ви можете собі, якби змінити або 50 мг використовувати в добу, або 100 мг цього хлорофілу. Тобто ви самі собі можете правильно призначати ці дози, які вам написав лікар, тому я думаю, що це класно. Цікаво, чи ви пробували цей хлорофіл або використовували, можливо, інший такий більш розведений, не концентрат, і наскільки наші думки співпали. Дякую, що ви мене дивитесь, підписуйтесь на канал і всім гарного дня!